Привіт.
Отже, це про тебе Генрі говорив, а?
Ага. Добре у тебе?
Ха-ха-ха-ха. Ось, милуйся. MG 42. Зроблено в Германії. Ми звали його циркулярка Гітлера. Красень. 25 фунтів. Калібр 7,92, 1200 куль в хвилину. Самий швидкий у світі. Стрічка на 250 патронів. 3/4 милі прицільної стрільби. Найнадійніший. Не знаю, на що ви там полюєте, але якщо це не танк, сайонара крихітка. Аго, показати тобі, як ним користуватись?
Ні, дякую, я з ним знайомий, я теж служив.
Не брешеш? Точно не брешеш? Почекай, а де ти був? Нормандія, а? Ні? Африка? Дай но вгадаю.
Операція «Хаскі».
Так? І в якому полку?
504-й парашутний.
Хрена собі, ти десантник. Кажуть, там гаряче було.
Ну як сказати, не пікнічок, мене поранили і додому.
А нагороди є?
Так, пурпурне серце та хрест.
Ого, нічого собі, хрест! Я тобі скажу, їх не видавали за що попаде. Я був в Нормандії, ми везлись на Юта-Біч, також була не зовсім прогулянка, але... Я ліз через паркан на зворотньому шляху. І треба ж, залишив око на гілці. Ну, взагалі відвоювався і добре.
Слухай, мені справді час.
Ну, добре, аго, я, до речі, Гаррі.
Я Віто.
Радий знайомству. Вітто, справді радий. Якщо знадобиться зброя, ти знаєш, де шукати. Ну, забирай. Надіюсь, ти на колесах. Він важкенький. Хех, хай щастить.
Дякую. Радий знайомству, Гаррі.